Добрий день, дітки! Запрошую вас до своєї кімнати. Я святий Миколай, прийшов до вас з подарунками.
Ця резиденція Святого Миколая нагадує справжню казку, а створили її креативні ічнянські працівники культури своїми власними руками, перетворивши звичайне укриття на справжній витвір мистецтва.
Ну, насправді ми останні два тижні, скажімо так, переїхали жити в підвал <laughs> майже. Після роботи ми спускаємось сюди, бувала на роботі якась вільна хвилинка також тут, вихідні тут, все робили, старались своїми руками максимально, тому що, звісно, зараз якась вільна копієчка, намагаєшся кудись там чи ЗС У допомогти. От, і самі максимально все робили. Звісно, розходники там воно прийшлось докупити, шурупи, матеріали, це синтепон, але старались самі.
Ці четверо чесно зізнаються, що всі ідеї черпали з інтернету, а потім до них додавали майстерність своїх золотих рук. І результат перевершив усі очікування.
Віка, Таня, Ігор. Фізична робота Ігор і Віктор Олександрович, вони там вирізали, випилювали все, що важке нам носили. А дівчатки все остальне, ну і фізична робота теж, в принципі, частково.
Для мене все просто. Мені що казали дівчата, і ти робив. На мені була чоловіча робота, де щось просверлить, де щось прибить, прикрутить, вирізати, випилять. Тобто все творча склад це дівчата. Що казали, те й робили.
Родзинкою резиденції є унікальна ялинка, якою курсують магічні потяги перемоги. Вона б'є всі рекорди захоплених відгуків.
Цю ялинку я побачила в інтернеті, я закохалася просто, це вау. І, як казала Лариса Леонідовна, да ви що, там стільки роботи, але воно того варте, і я сама приходжу і на неї просто любуюсь, стою. Класно, будиночки такі атмосферні получились.
Вони виступили і в ролі дизайнерів, і художників, і оформлювачів. Одним словом, на ентузіазмі бездоганно виконали ту роботу, за яку професіоналам платять шалені кошти. А відтак вийшло навіть краще, аніж у столичних торговельних центрах, бо мету перед собою ставили дуже благородну.
В великому місті будь-яка вітрина, як казала Лариса Леонідівна, це вже маленьке свято. Я от поїхала в епіцентру Прилуки, там пройшов між прилавками, ти виходиш оттуда вже трошки щасливіше, на самом деле. А наші діти, вони реально цього лишені, як вони цього позбавлені. Тому що вічні, ну хтось повісить гірлянду на вікно, але ж це зовсім не те. Тому мені дуже хочеться постійно, щоб вічні було щось таке цікаве, грандіозне, щоб діти теж мали змогу. Не кожен поїде навіть ті самі Прилуки. Але от вчора із сіл приїжджали сюди з батьками дітки, такі щасливі ходили. Вони ж більш ніде цього не побачать, скажімо так. Тому ми, я думаю, справились, ми досягли цієї поставленої мети, тут створили казку для наших дітей.
А найкращою винагородою за непросту працю є захопливі відгуки від малечі.
Вона сюди прийшла і сказала, перше враження їй було вау.
Вона постійно сюди проситься гуляти, на оцю дитячу кімнатку. Ось вона вчора тут була, позавчора. Після вистави взагалі вона прибігла з дітками, тут спілкувалася, допомагала, їх фотографувала, з ними фотографувалася навіть. Ну, їй дуже сподобалось. По-дитячому вона говорить, що це казка.
Тетяна теж долучила свою донечку в якості маленької помічниці до створення цієї казки.
Майже два тижні тут жили цим. Дитина після школи приходила, допомагала нам. Є <laughs> підтверджуючі факти, бо є куча відео, де вона допомагає. Вона завжди приходить, допомагає, активно приймає участь з нами у всяких підготовках до свят. Так само й вдома ми приходили, вона ой, питала, а що ви там зробили вже, а що там ще нове появилось? І коли кожного разу, наприклад, на наступний день вона приходила, то ой, так класно, так класно. Ну, хоча вона це все бачила, а іменно коли зайшла в кімнату, то це вау, мам, так красиво, все так гарно.
Ічнянській громаді дуже пощастило з командою працівників культури, ділиться Лариса Мілова.
Вирішили безпечно це укриття, логічно це ЦКІД, то що центр міста, центр культури дозвілля. І, звичайно, люди, які тут працювали, які це все зробили, тобто по крупицях. Ми звернулися за допомогою до депутатів, ми звернулися за допомогою до підприємців, щоб зробити всі ці моменти, а люди, вони буквально за три тижні, та два тижні, тому що грошей ще не було, вони ото свої вкладали, щось десь робили, вони з'явилися ідеї, і вони створили це, цю казку, це свято для дітей.
Урочисте відкриття резиденції Миколая відбулося за участі діток загиблих героїв. Та до неї можуть завітати усі бажаючі до сьомого січня.